Так, значить, дивіться, Кальцій-Прайм. От зразу хочу вам сказати, є різні е, споживачі. Зараз споживачі дуже розумні, тому що в них є Google. От коли є Google, він вам нагуглить все, що завгодно, і почне вам розказувати певні ідеї. Я з цим зразу стикнулася. У мене буквально сьогодні, бо я зробила рекламку там нашого кальцію, да? Бо думаю, о, класний продукт, новий, все там, бистренько рекламочку. І, відповідно, мені споживачі почали мої писати, розкажи мені різницю, чим відрізняється, от, ну, чим він тебе такий класний, да? Тобто, ну, от, от, в чому, в чому його переваги. І е, одна із, одне із питань споживача було таке. У вас, в, бо вони ж все читають склад, у вас склад кальцію сто тридцять сім міліграм. Добова потреба кальцію, як ви знаєте, можливо, не знаєте, за тисячу-тисячу двісті міліграм. Так от, дивіться, у нас люди привикли до цифр, тобто до кількості, але забувають про якість. Інколи може в нас бути менша кількість, але більша якість. І от якраз в даному випадку Кальцій-Прайм – це про якість, це не про кількість, а і саме про якість. Чому? Тому що якщо подивитись інші продукти на ринку, які містять в собі, ну, тобто які пропонують препарати кальцію, да, тобто у них не такий склад. Я коли прочитала склад, мені якби все стало зрозуміло. Чому? Тому що є поєднання магнію. Для мене дуже дивно було поєднання трави хвоща, я не могла зрозуміти, куди вони її взагалі пристроїли, для чого цей хвощ, аж мусила потім сісти почитати, що він допомагає також засвоєнню кальцію, тобто це такі ем, важливі моменти, і е, хвощ допомагає роботі нирок. Тобто, е, а, а нирки, е, вони, вони, розумієте, їхня задача саме в водно, в водному режимі, тобто в, боже, забула слово, в водному балансі обміну, да, тобто такі от моменти. І а, якщо подивитись, знову ж таки, входить цитрат цинку, входить вітамін Д три, входить а, бор, да, тобто оці а, моменти, які м, в, в інших продуктах можуть і не бути. І ось, значить, для чого, чому такі дози, знову ж таки, ви можете почитати дози і сказати, а там, мов, типу, не така доза, там чогось недостатньо. Для того, щоб цей компонент, який ви берете в капсулі, приніс вам якісно, дав вам результат, всі, хто працює над цим продуктом, вони, відповідно, відмічають, що саме отаке поєднання дасть, дасть якісний результат. Тобто, ну, така тавтологія вийшла, але щоб ви просто розуміли. Е, <clears throat> так от, про кальцій я вже не буду говорити, що ви самі знаєте, що це кістки, це, це ті самі зуби, це мускулатура скелетна, да, тобто це те, що потрібно. Суть в тому, що в даному випадку торгова марка Aquamin, да, це водорості з Північної Атлантики. Тобто я от інколи сижу, коли читаю продукти Корала, я думаю, слухайте, ну вони просто генії, вони кругом знаходять от, на, такі, таку комбінацію, такий склад, який, як то кажуть, роками насищує ту, боже мій, первозданність, отак можна сказати. Тобто, де, де нога людини не ходила, особа, да, де не нашкодила. Ось, тобто, от якщо взяти дані морські водорості, то я прекрасно розумію, що там ну, немає якоїсь такої ем, пошкодження, що, що люди зараз, от, допустимо, роблять. Да? І, відповідно, водорослі, от ми сьогодні, по-моєму, говорили про хлорелу, да, я чула. Водорослі, вони е, ідентичні до нашого складу, нашої клітинки, і вони легко засвоюються організмом, от що важливо. Тобто, кальцій не буде десь там осідати, якось він там не буде, його важко переварюватись, там він не буде якось там уходити, бо буває так, ти вроді би з'їв ту норму кальцію, але він частина зайшла в клітину, а частина десь пішла і не зрозуміло, де вона там осіла. Раніше взагалі були такі, е, людей так лякали, що казали, як ти будеш пити кальцій, то в тебе будуть кальцифікати і в тебе будуть камінці випадати в нирках. Тобто, ну, от люди по-різному історії розказували про кальцій, то в даному випадку, якщо це водоросль, то воно буде засвоїтись повноцінно в, в клітинку. Да? І, відповідно, водоросль, вона ж не тільки містить один кальцій, вона містить і ще гамму різних мінералів, які обов'язково потрібні саме нашій клітині для того, щоб ви були більш активні, більш такі, більш рухливі, щоб не було ніяких явищ, які називаються спазмами, да, щоб не було оцих вранішніх або ночних судом, якщо хто знайомий, особливо це може бути або від перенавантаження, або від переохолодження, або від недостатності кальцію, магнію в організмі. Тому якраз для цього це і потрібно. Також входить вітамін Д три. Вітамін Д три, він допомагає, знову ж таки, знаєте, добре, да, що це його вже називають гормоном, а не просто вже вітаміном. Він допомагає засвоюватися кальцію, тобто сто відсотків дає команду, що ти іди туди, да, і коли кальцій заходить в клітинку, клітинка, відповідно, скорочується. Коли кальцій виходить з клітинки, а заходить магній, клітина розслабляється. Для цього потрібна, відповідно, певна команда, Вітамін Д три, ну плюс ще імунна система, допомагає в роботі імунної системи. Вітамін К два, не було його в, в інших препаратах, продуктах коралового клубу, в, саме в, в кальцієвих. Тут з'явився. Дуже цікаво, чому? Тому що <clears throat> він допомагає формувати нову кісткову, нову іменно кісткову тканину. Це важливо не тільки для, для дітей, да? Тобто коли вони розвиваються, а і для дорослих. Взагалі, знову ж таки, є така теорія, що якщо правильно харчуватися, якщо дотримуватися правильних, тобто певних рекомендацій, то в людини може настати такий момент, що в неї буде не тільки молочні зуби випадуть, в неї постійні зуби випадуть і виростуть нові. Тобто я, якщо чесно, це чула в теорії, в практиці я це не бачила, але я, ну, звикла так довіряти нашим, як кажуть, тим, от, хто це досліджує це питання, і прекрасно розумію, що якщо дійсно будуть якісь так зібрані компоненти, то це можливо. Да, в даному випадку вітамін К два він допомагає синтезувати нову тканину, не тільки для зубів, а відповідно для кісток. Коли це потрібно? Переломи, травми, да? Тобто дуже багато, наприклад, людина, якщо там в похилому віці, да зараз навіть не в похилому, в середньому віці, плюс, знову ж таки, з нашої ситуації в Україні, дуже багато травм, дуже багато перелом, і треба швидке загоєння, не просто, щоб в людини зажила тканина, а щоб в неї ще виросла нова кістка, да? І бажано, як то кажуть, своя, а не якась імплантована. Ось тому вітамін К два дуже тут допомагає. Магній, його основна е, суть – це емоційний баланс. Тобто магній допомагає розслабитися. Тобто е, дуже раціонально, коли підібрано саме кальцій-магній. Чому? Тому що кальцій без магнію не можуть. Вони, хоча і такі певні антагоністи, але вони один без одного не можуть. Це, знаєте, це як е, така пара. Тобто, ну, хоча там і кричить жінка, що без чоловіка може, чоловік каже, що без жінки, все одно поєднання це набагато краще працює і набагато продуктивніше. Отак само кальцій з магнієм. Цинк, знову ж таки, він допомагає підтримувати здоров'я кісткам і, відповідно, зубам, да, і стимулює якраз утворення неорганічні, тобто органічні і неорганічні моменти для будування кісткової тканини. І, знову ж таки, не, не було раніше чи марганцю, марганець так, також почав входити в склад для того, щоб сформувати, покращити роботу діяльності сполучної тканини. Тобто у нас кальцій потрібен не тільки кістки, зуби, а нам ще обов'язково треба, щоб зв'язковий апарат тримав цю кістку. І от для цього потрібен марганець. На жаль, марганцю дуже багато втрачають ті люди, у яких є такі метаболічні порушені метаболічні процеси. Зачасту дуже багато в кого є запальні процеси самої кісткової опорно-рухової системи і цукровий діабет. І от якраз їм рекомендують марганець, але в чистому вигляді ви його не отримаєте. А тут дивіться, як класно, ви людині даєте і марганець, ви даєте людині цинк, магній, вітамін К два, вітамін Д три і кальцій. Тобто вона отримає те, що їй потрібно для організму в такому от комплекті. Кремній. Кремній взагалі для мене це слово подобається мені в поясненні в українській мові дуже гарне, не піддається воно перекладу, як казала росіянам, що ви розумієте, воно не передається перекладу кремезна людина. От кожен українець дуже добре знає, що таке кремезна, як щоб ти стояв горою, як кремінь, правда? От ви ж знаєте такий вислів. І от е, якраз кремній, він допомагає ем, е, утримувати весь оцей каркас, да, тобто все, що я наговорила, він допомагає утримувати. Чому? Бо він е, допомагає роботі сполучної тканини. Сполучна тканина утримує кістки. Да? І от для цього потрібен кремній. Тому, щоб якщо ви були кремезні і щоб ви вистояли при всіх незгодах, вам, відповідно, повинен, повинен бути кремній в раціоні. У нас ще кремній є в H п'ятсот, тому, знову ж таки, якщо ви використовуєте е, Coral Detox і додаєте кальцій, то ви собі робите велику послугу. І ще один входить в склад мікроелемент – це бор. Він, знову ж таки, зосереджений в кістках і в зубах. І е, якщо, якщо бора недостатньо в раціоні, якщо недостатньо, то, відповідно, порушується весь цей баланс, який сприяє тому, щоб кістково, кісткова система працювала добре. Тобто це так от, щоб по-простому, щоб пояснити. Так от, новий продукт Кальцій, Кальцій Прайм, він для того, щоб простими, як кажуть, ну, він просто, щоб зміцнити зуби, зміцнити кістки, а зараз, враховуючи це навіть просто незалежно від, від віку, незалежно від статі, він потрібен всім. Підтримує, знову ж таки, здоров'я суглобів та м'язів і зберігає гнучкість судин. Оце дуже важливо для того, щоб оцей тонус і гнучкість, щоб людина могла м- швидше отримувати кровопостачання, щоб клітинка наповнювалася киснем. Так от, По, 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 своєму, по своєму складу я розказала, і дається він по дві капсули два рази в день. Я завжди рекомендую всі мінеральні комплекси, всі отакі от, як, наприклад, той же самий ем, кальцій, Calci-Prime, як той самий Mindset, е, приділяйте їм увагу і, і пийте хоча б раз, хоча б раз, два рази на рік, хоча б по місяцю. Е, у нас дуже люди підточені, заточені на програму дев'яносто днів. І вона настільки входить нам, як то кажуть, шаблоном в голову, що ми добре знаємо, що треба робити антипаразитарки, а ще дуже багато люблять казати, що там взагалі чуть ли з параз... з антипаразитарок взагалі злазити не можна. Ну, тобто є, є свої, як кажуть, такі крайності. Продуктів в коралі дуже багато, розглядайте їх, знайомтеся і комбінуйте, не забувайте, тому що клітина, у нас дванадцять систем, кожній системі треба приділяти увагу. У нас дванадцять місяців. Просто-напросто треба вибрати е, кожен з місяців і зрозуміти, де в мене буде серцева, де в мене буде опорно-рухова, де в мене буде сечостатева, де в мене де де де, і пропишіть собі ті продукти унікальні, які у нас є, і комбінуйте до того, що у вас є. Навіть якщо ви сьогодні проходите антипаразитарку, можете додати ви кальцій. Кальцій допоможе антипаразитарній програмі. Чому? Тому що він буде створювати слаболужне середовище, яке не люблять ті ж самі паразити. Тобто на фоні води ви можете додати кальцій. Тобто оце такі, як кажуть, рекомендації, зверніть на це увагу, і все, і буде нам, буде нам щастя, і ми будемо довго жити, і побачимо прекрасні речі, які мають бути з нашою ненькою України. Так, у мене все. На цьому, на цьому драйв <laughs> завершили.
Дякую, Маргарита. Супер, що є запис цього всього, тому що дійсно класно. Я думаю, зробив нарізку, окремо Mindset, окремо Calci-Prime, і залишу її в нашому чаті. Можна навіть зробити, як в YouTube кинути, щоб можна було далі скидувати людям, які будуть цікавитися по продукту, вже готовий запис, щоб це було як, як інструмент. От, тому що дійсно багато цікавої, класної інформації, як і по тому самому і майндсету. Я пам'ятаю, коли також користувався в тому самому ж Mental Force, та, коли він ще тоді був в наявності, що результати були класні, так як от ви говорили, що все приходить ідея на літу, ти розказуєш і так заходиш, так це є, от, що приходиться воло, воло нова ідея. От, а на рахунок Calci-Prime було дуже цікаво послухати, познайомитися з новим продуктом і ем, можна з цим продуктом тепер працювати. Так що дякую, що ви приєдналися до нашого Zoom також.
Да, я ще, знаєте, що хотіла сказати, дуже класно зараз я бачу, бо я щось, бачите, не бачила, що в нас тут є поставлена картинка. Я ж була в емоціях, все розказувала. Дуже класно зараз компанія працює з цими малюнками, да, з цими картинками, які допомагають зосередитися і зрозуміти, для чого потрібний продукт. Да? То, то я рекомендую звернути увагу на те, що написано. Це для, для чого? Для того, щоб ви розуміли, до якої людини постукатись. А от уже сам склад, да, пояснити, що чого воно тобі буде потрібно, це вже, як кажуть, можна тоді вже по супермаркету. А так просто я бачу, що є рекомендації, да, он, люди похилого віку, да. То це я просто побачила вже пізно вашу підсказку.
Е, спортсменам з навантаженням, людям похилого віку та жінкам в періоді е, менопаузи, любителям сигарет, алкоголю, газованих та енергетичних напоїв, люди з нестачею ваги та не
А, до речі, можу пояснити, чого так. От, наприклад, е, да, е, ті, хто вживає сигарети, в них недостатня кількість кремнію, їм він необхідний.
Ну, було б цікаво.
Ті, хто вживає ем, газові та енергетичні напої, е, у них кальцій просто вимивається катастрофічно швидко. От просто швидко. От Red Bull випив, без кальцію лишився. Ну, це так, от, якщо по-простому. У жінок, які в, в менопаузі, у них ем, порушений гормональний фон, і в них кальцій практично не засвоюється. Тому їм потрібен звні. Ем, непереносимість лактози.
Люди, які вживають сигарети, вегетаріанці та вегани.
Ой, це взагалі цікава категорія. Я, от, ну, чесно сказати, я їх поважаю, розумію, хлорелу їм в помощь, але цей, але м, вони дуже обмежують себе. Тому що є різні, ми трошки не на тому клімат, кліматному поясі живемо, розумієте? Тобто, і, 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 на жаль, вони не можуть отримати весь набір мінералів, який їм потрібний. Бо є такі продукти, які, тобто такі мінерали, такі, які містяться тільки в жирових, в жирового походження. І тому вони дещо не добирають. Ось.
Наприклад, б дванадцять, наскільки я знаю.
Ну, от, ну добре, в нас є кальцій, то ми їм додамо. Щоб не почула ще раз.
Ну, наприклад, той самий вітамін б дванадцять, вони не, не до...
Да. Ні, так. А є взагалі б дванадцять анемія, це така цікава мегалобластична анемія. Ось, тому, тому в даному випадку можна сказати, що їм дуже повезло і хай використовують наші продукти. Якщо вони вже такі вегетаріанці.
Згоден. Та, це є декілька навіть таких споживачів структури, які вегани, вегетаріанці, які це, слава Богу, що розуміють, і можна їм це, ну, доносити цю інформацію.